Я буду стоять здесь на дороге, пока они не объедут. Объезжайте!
Кадри російської техніки, яка у перші тижні повномасштабного вторгнення Росії курсує селищем Лосинівка Ніжинського району в сторону Нової Басані. Їх на власний телефон зняв 45-річний чернігівець Олександр Тесленко.
Я не боюсь я тебя, мне понял. Да стреляй! Вот он я, вот. Ну. Давай! Вали давай!
За цю зйомку та коментарі росіяни застрелять Олександра Тесленка із танкового кулемета. Це станеться близько 9 ранку 1 березня.
Отут його застрелили, оце місце.
Микола Тарасенко – перший, хто прибув на місце події. Він – лікар.
Я почув, що була кулеметна черга. Тр, буквально 4-5 пострілів. Він дзвонить, каже, заберіть мене, я ранений. Я так оце через парк, під забором пригинаючись, а танки йдуть сюди. От. Перебіг, він вже, коли я підбіг, він вже був без свідомості. Без свідомості і куча згустків крові, але він дихав ще.
Пораненого чоловіка односельчани на драбині транспортували до будинку Миколи Тарасенка. Це за 150 метрів. Та викликали швидку. В тілі Олександра він нарахував два кульові отвори.
Була пробита права половина грудної клітки і в праве плече було поранення. Такі люди виживають. Але там була пошкоджена легенева артерія, і він помер.
За годину до загибелі Олександра чоловіки разом снідали.
Проходьте, будь ласка. І він знову каже, що потрібно щось робити. Я йому говорю, Саша, говорю, танки йдуть, куди ти підеш? Я кругом, ось дивися, сотні танків проходило. Бачу, він починає злитися, він дуже великий патріот, розумієте?
Олександр приїхав до Лосинівки разом із колишньою невісткою Миколи Тарасенка Оленою. Це було 27 лютого. За кілька днів знайшов у селі однодумців та організував опір. Рахували російську техніку, загороджували шляхи, робили запалюючі суміші.
Тут у нього зразу куча друзів з'явилася, волонтерів там. Вони десь там сокори почали валяти, перегорожувати дорогу танками.
Влився в нашу громаду за декілька годин, за декілька хвилин, знайшов своїх однодумців і разом усе робили заради перемоги. Така навала йшла техніки, по 100, по 200 одиниць техніки, ніякі ці дерева, ніякі ці блоки, нічого не давало препятствий. Техніка розгортала все, одгортала, йшли далі. Їхня ціль була йти на Київ.
Це безстрашна людина, яка ніколи нічого не боялася. Будь то росіяни, будь би там другі, він дуже любив Україну. Для нього було це понад усе.
Мама Олександра Тесленка Валентина розповіла, відчувала, що із її сином може статися недобре. Після поранення він встиг зробити іще один дзвінок – брату Володимиру.
Він йому каже, що танки йдуть. Він каже: Саша, уходь, уходь, це ж танки, уходь, Саша.
І він потім через деякий час, ну, через коротеньке время, дзвонить йому: "Брат, я ранений". Він мені сказав, може, за 3 дня, що я вийду на танки. Кажу: "Синок, не підставляй мене, не давай мені це саме". Ну, я це все, я чувствувала, що якась трагедія буде.
Більшість часу Олександр Тесленко проживав у селі Уборки Куликівської громади, де допомагав людям позбутися наркозалежності. Входив до Християнської церкви Спасіння. Із 2014 року як волонтер допомагав ЗСУ на фронті, більше 5 років займався декупажем.
І він для них просто прожив для людей.
Його поховали під час окупації громади 2 березня на місцевому кладовищі. Після звільнення Чернігівської області тіло Олександра ексгумували. Наразі за фактом вбивства Олександра Тесленка органами поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством». Це Суспільному підтвердили в обласній прокуратурі. Надія Мартишко, Гордій Єрмак, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.